Мені подарували, подарували, щоб ви е, розуміли, наскільки велика ця валіза. Мені подарували валізу, наповненою косметикою. Звісно, я вже е, вигрібла цю косметику з валізи, щоб просто мати змогу підняти цю валізу і поставити її в кадр. Ну що, милі мої, з вами Барська, мій затишний ютуб канал, і давайте подивимося, що мені бренд Media Group подарували після івенту. Загалом, загал, загалом мені навіть тяжко підіймати цей пакет. Я знала, що будуть подарунки, але щоб аж стільки подарунків, ми це з вами довго будемо розбирати. Але давайте спочатку розкажу, як я туди взагалі потрапила. На платформі, можна сказати, я там три-чотири місяці, і мені дуже приємно, що до мене стільки уваги і такі, такі вагомі запрошення під'їхали. Взагалі, ось е, ця платформа Visage, Visage, вона одна з найбільших медіагруп у Польщі, вона там займається просуванням, усіми медіаштуками, рекламою, організацією різних подій, майстер-класів. Ну, у неї дуже багато функцій, і я на ній є рецензентком, роблю свої відгуки, свою щиру думку про певні продукти, які мені надсилають. Щоб попасти на їх... Ну, це, це, звісно, треба вміти. <laughs> Коли ти на платформі три-чотири місяці, самій платформі двадцять п'ять років, і я одразу потрапляю на двадцятип'ятиріччя, на їх головну вечірку, святкову галу, цей бал. Ну, у мене, у мене досі паморочиться в голові. Як туди можна було потрапити? Це треба було отримувати запрошення від самих цих Бурда Медіа, від самої платформи, або отримати запрошення від брендів, які співпрацюють з цією платформою, представлені на ринки, і вони тебе запрошують як інфлюенсера. Як у мене це відбулося? Я була спочатку запрошена на майстер-класи е, самою платформою, а потім, ну, на презентацію, на майстер-клас певного бренду Ботіка, і саме потім бренд і запросив мене на це двадцятип'ятиріччя. Ну, тяжко тримати на колінках, зараз я якось переверну чемодан і поставлю поруч з собою. І це новий такий level up, <laughs> level up, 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 дуже високо.
Ой, я е, два дні відходила від цієї ейфорії. Я знала, що буде масштабно, але настільки, щоб було масштабно. Я вам ставлю кадри, е, як там було. І думаю, треба розбирати, тому що вчора розповіла підписникам, вони кажуть, розпаковку, розпаковку, скільки можна тримати інтригу. Так само і чоловік. Я йому показала, що тут є два продукти для нього. І кажу, ні, <laughs> ти не можеш ними користуватися, поки я не зроблю розпаковку. Такий затяжний вступ, але пігнали. Тут десь ще буду вставляти кадри з певних локацій, корнерів інших брендів. Це було щось неймовірне. Просто час від часу треба собі нагадувати, що колись, я про себе кажу, що я мріяла про таке життя, яке маю зараз. І до цього багато йшла, дуже багато пахала, це щоденні зйомки відео. І треба просто дякувати собі, пишатися собою і просто якби ловити цей момент, тому що, Кать, ну ти ж про це мріяла, ти мріяла про, про таке життя, а часто, знаєте, буває, що недостатньо, недостатньо.
Martyna Kaczmarek, Kaja Gołuchowska, Aleksandra Zyś i Urszula Chowaniec. Aleksandra Żelazowska.
Дещо, наприклад, якось ці от е, такі крабики і ось такі заколки я отримала на стендах бренду. Деякі роздавали самі свої подаруночки, в деяких треба було виграти в лотерею чи виконати якесь завдання. Ну, далі я вам покажу. Якщо чесно, в мене такі заколочки схожі вже були, я їх замовляла на Шейні, бо там де дешевше. Але ось це от такий бренд Remington.
Теж дуже симпатичні, буду їх використовувати і в образах. Я думаю, що ось це буде саме в осінніх образах використано, а це вже до відпустки полежить. Те, що дістанеться моєму чоловікові, це від Жая, це версія е, спорт, гель для душику. Ну, це, як завжди, знаєте, для чоловіків. Чотири, чотири в одному. Ні, ну тут два в одному. Це і гель для душу, і, <laughs> і шампунь. Ну, і запах дуже класний. Ох, ну, сексі чоловічий свіженький. Я так розумію, всі бренди, спонсори, учасники щось поклали від себе. Ось тут від Батіста. Ну, я фанат. Я фанат сухих шампунів, використовую щодня. І саме Батіста мій улюблений. Вони поклали ось такий свій прикольний шопер. Він навіть з таким карманчиком всередині. Десь там є мініатюрка е, сухого шампуню. І ще є косметичка, теж брендова. Знаєте, мене е, трохи тригерять ці матрьошки, але я почитала історію, і що оці от матрьошки жителями боліт, був саме дизайн і ця концепція була вкрадена у японських іграшок. Так що думаємо про Японію, а не про країну чотириста чотири. І якраз там ще невеликий був сухий шампунь в цьому шопері. Дуже зручно буде використовувати його в подорожі. <laughs> Сподіваюся, воно в мене скоро буде. Косметичка з емблемою Visas. І тут всередині новий бренд косметики. Ми дивилися його презентацію під час офіційної частини My Body. І вони себе позиціонують як які такі засоби косметичні, які можна використовувати на ходу. Ось, бачите, це, це таке маселко, олійка для губ. Ну, тобто ти кудись біжиш, і тобі треба швиденько зволожити губи, так на пальчик, на губки. І вони себе таке позиціонують як швидка допомога губам. Ось тут у них є е, теж серум олейковий до уст. Ну, це, це новенький польський бренд. І ще в них така... А, це пілінг для губ. Ну, все буду тестувати, тому що так, це новий бренд для мене. Всередині теж ще додатковий карманчик є. Все якісно зроблено. І тут якась, як це там блогери раніше робили? Тут біжутерія.
Ось. Ну, вона теж е, з емблемкою. Можливо, ви тут не побачите, але на емблемці написано е, «Jestem sobą». Ну, тобто, е, це слоган взагалі Visace, типу, будь собою. Jestem sobą. О, мені навіть для піж... до піжамки пасує. Але тут з бірочкою. Не буду витрачати час, щоб її відірвати. Паперові рушнички, ну це завжди треба. Раніше я користувалася окремим рушником для обличчя, але потім зрозуміла, що той рушник все одно висить в ванній кімнаті, в нього там вологе середовище, він там підзбирує бактерії. Тому найкращий варіант – це вмитися і прибрати вологу сухим таким одноразовим паперовим рушничком. Я це використовую, люблю, швидко закінчується, я рада. Фоксі. Я навіть не очікувала, що подарунки і від Douglas будуть. Це праймер, Prime and Smooth, це значить він так затирає пори, розгладжує. Makeup Primer for all types. Ну, дуже... В мене ніколи не було ензимної пудри для вмивання. І це бренд Topa, як правильно там прочитати, Dermoface. У мене завжди чи якісь гелі, чи якісь олійки, пінки для вмивання, а ось ензимна пудра в перший раз. Буду тестувати, потім поділюся з вами враженнями. Тонік і крем для рук. І знаєте, найприкольніше те, що мене затвердили як рецензентку саме ось цього тоніку, самого цього бренду. Мені прислали і тонік, і крем. Фішка цього бренду те, що вся косметика е, з трояндовою водою, з трояндовими екстрактами. І пахне вона просто вау. Ось до двадцять третього жовтня я маю скласти своє враження, протестувати, написати свій відгук. І, і тому дуже прикольно, що я вже користуюся цим продуктом, а в мене є ще один. Ну, знаєте, щасливі подружки б'юті-блогера. Комусь то достанеться. Родичі, подружки дістається, тому що в мене вже один є. Я так розумію, що це один з спонсорів. Там всередині я спочатку думала, що одразу прикраса, але навіть краще, що там всередині подарункова карта, я можу зайти чи в салон до них, чи на сайт і обрати те, що мені подобається. І, блін, це круто. Я там вже стерла карточку, там промокод, і оберу щось для себе, виміню її на якусь прикрасу, потім вже покажу вам в інстаграмі. Це дуже крута ініціатива. Цей бренд я зовсім не знаю, але такий тяжкенький крем, там навіть є лопаточка, щоб набирати всередині, я вже тільки що підглянула. Регенерація, крем на ніч з церамідами, буду тестувати. І ось, ось цю масочку я отримала під час Масажу. Дівчатка там прям сиділи дві майстрині-масажистки, які робили гостям масаж рук якраз з цією маскою. Запах не дуже такий яскравий, але воно так зволожує губи, їх напитує. І масаж рук, ми часто про них забуваємо, і це такий релакс. Просто я там сиділа, така вау! І обидві руки мені промасажували. Е, дуже сподобалось. Бренд Kimoko. Я їм писала, скажу вам чесно, про співпрацю, пропонувала свої послуги. Вони сказали, що зараз не шукають нових інфлюенсерів, але я зрозуміла, що вони якраз працюють через медіа, через ці агентства, і тому треба йти туди. І ось вони теж поклали свою продукцію. Це корейський бренд, корейські бренди зараз захоплюють усі ринки. О, мені вже, мені вже тяжко тримати. Тут написано Duo Elixir. Я розумію, що він складається з двох частин, потім почитаю, як його наносити. Але я дуже рада, що все-таки спробую ці засоби, зніму контентик, може їм тоді сподобається і будемо любитися, працюватися, <laughs> співпрацюватися. І ось я була на їх корнері, мені зробили таку гарну фотокарточку на Polaroid. Ну, це був не Polaroid, це був Instax, знайду в пакетику, вам покажу. А також представниця бренду роздавала учасникам ось такі стікерочки. Ну, мені вже, в мене все, мені вже треба цей прозорий чохол, щоб оце от girly girl, girl vibe і це все приліпити. Мені дуже подобається. І в мене ще ні разу не було стікерів на чохлі телефону. І, звісно, масечку дали. Ось, знайшла фотографію, дуже круто, що бренди стараються, кожен острівок був зроблений зі своєю якоюсь родзинкою. Ось тут був рожевий фургончик з косметикою, ось як я залізла всередину. Ну, мені відчинили двері і сказали, можна так сфотографуватися. Все так неоново світилося, дуже привертало увагу, хотілося все посвочити, протестувати, поговорити з представницею. Ну, кожен бренд дуже старався звернути учасників до себе. Це якісь новинки для мене. Я навіть не знала, що є такі бази серуми у цього бренду. Одна сяюча, інша шимерна. Ну, бачите, це Glow Skin іде такою червоною ниткою через всі косметичні продукції. І така матова баночка. Мені дуже цікаво спробувати.
Стільки подарунків! Найцікавіше те, що днів десять тому я сама купила такий бронзер, шимер для тіла від бренду, тому що я начиталася і надивилася у своїх колег, як круто сяє зона декольте від нього, що використовують на моделях. Думаю, мені треба. Знайома блогерка використовує її на ніжках, на ручках під час фотосесій. І шкіра, тіло просто шикарно сексі сяє. Я його купила, але ще не протестувала. І ось у мене є другий. Просто співпадіння долі. Дівчатки, ну це завжди треба. Я обожнюю це, ці розчіски чи щітки для волосся. Найкращі. Я користуюсь і для клієнтів перед зачіскою прочесати, і для себе в мене є і тревел варіант, і велика ось така, але рожева. Най- найкраща розчіска, від якої не дереться так багато волосся, якою можна прочиту-, прочісувати і вологе волосся. Просто лайк. Я, я боюся рахувати загальну суму, на яку поклали подарунків. Може, і не буду рахувати, бо і так багато і приємно. Одна валіза скільки коштує. Ну, дуже якісна, на чотирьох колесиках. Ось і знайшовся цей маленький сухий шампунь, разом з ним ще покажу вам спонжик, який теж був у валізі. Ну, це такі розхідні матеріали, якими користуються щодня. Міцелярка теж з трояндовою водою. Ну, вже комплект. І в мене і тонік, і крем для рук, і ось ще міцелярка. Я люблю Гарньєр, саме міцелярку з маслами, таку жовтеньку, але ще ось цю не пробувала, так що є нагода. У мене дуже швидко закінчуються міцелярки, буквально два тижні з моїми зйомками і все, ось такої банки немає. Тому лайк. Шампунь і кондиціонер від одного і того ж бренду Небо, але розкажу, як їх отримала. Один з цих продуктів, не пам'ятаю, який був в валізі, а інший я виграла якраз на цьому острівцю від бренду. В них, ставлю тут кадри, в них такий автомат був, знаєте, я з таких автоматів ніколи не витягала іграшки, оце от на жетончики спускала гроші. Бувало таке, що майже-майже піднесу до цієї комірки, і вона просто зривалася і падала. Звісно, мій чоловік сказав, що, побачивши відео, що там спеціально на наших автоматах на цьому івенті була примотана така, як ізолента, чи як її назвати, така стрічка, і е, ці щуп... щипці, хотіла сказати, щупальці, вони е, цупкіше забирали цю коробку. І можна сказати, що майже всі дівчата, які грали, виграли. Ну, і я також дістала ось це. І Як так вийшло, що і кондиціонер, і шампунь, то в мене є комплект, не треба буде купувати. Блін, я збираюсь пересаджувати завтра свою пальму і взяла ось такий вазон, щоб перекладати з пакета в вазон, щоб не на підлогу кидати всі продукти. І в мене вже наповнений вазон, щоб ви розуміли, скільки там подарунків. Ось ще один лот, який піде до чоловіка. Це парфуми. Тут п'ятнадцять мілілітрів, аромат такий мужній, ну, чоловічий, я ніби його десь вже відчувала, можливо, якісь знайомі нотки, тому роблю розпаковку спеціально, щоб йому віддати, вручити і міг користуватися. Але це прикольно, що якісь ще щось другим половинкам перепадає. Боюсь неправильно прочитати назву бренду. Тут маска, крем для тіла, можна використовувати на всьому, де потрібно вам зволоження. І окремо ще такий варіант крему для рук, який дуже-дуже їх зволожує і насичує. Я думаю, що це perfect couple. І для морозу це завжди потрібно. Помадку, такий бальзам від Yves Rocher я виграла в лотереї. Там треба було крутити барабан. Викотився, така, викотилась кулька дерев'яна з номерком. Пішла в якусь кладовку ця дівчина і винесла мені, каже, що під цим номерком саме цей бальзамчик. Дрібниця, але приємно, ну скажіть, таке теж в сумочку можна закинути. Ох, дівчатка, це ще не все. Я сподіваюся, що ви не втомилися мене ще дивитися, що вам цікаво, тому ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Можливо, якимись цими засобами ви вже користувалися і мені потрібні ваші відгуки. Ну, взагалі, я вже на платформі співпрацювала з Syoss, Syoss. Там цілий сет був шампунь, кондиціонер, такий спрейчик для розчісування, термозахист і е, спрей-фарба. Можна було там швиденько розпилити е, і підфарбувати деякі діляночки. Мені, мені, в принципі, все сподобалося. І, і я і до цього купувала сама собі кондиціонери чи маски цього бренду. Ось цей сет, тут написано, що це для кудрявого волосся. Не знаю, чи моє волосся достатньо кудряве для таких методів, можливо, просто комусь подарую. Але зараз я не роблю так багато догляду, як я робила з своїм блондом, тому, тому просто користуюся якби з дрогерії, з драгстор, звичайними засобами, і все добре, відростає. Що мало відпасти, вже відпало, і відростає. <laughs> В принципі, я задоволена. Ось один шампунь, я ще такого не бачила, дуже цікава баночка. І ось друга, мені подобається, що все це тревел-версії, що коли я зроблю собі документи і почну знову подорожувати, мені це все пригодиться. Шампуні солити не треба. Якийсь засіб від Collistar треба прочитати, розібратися, перевести. Тут написано, що тут треба щось масажувати десь там. Я перший раз з вами оце так детально роздивляюся. І від Yves Rocher ще якийсь крем, я так розумію, теж в зону під очима. Дуже цікаво. Маска для обличчя, написано якась про Мілану, Professional Technology. Будемо тестувати, виглядає дуже цікаво. Ви обов'язково пишіть, якщо ви чимось з цього користувалися, можливо, дасте мені ще поради, тому що більшість продуктів для мене маловідомі, або я бачила їх лише десь на поличках, і зараз маю шанс скористуватися. О, ще один засіб, який пасує до мого сьогоднішнього луку. У мене раніше був нікнейм Drunk Cherry, п'яна вишня, але я потім подумала, можливо, бренди зі мною не захочуть співпрацювати, бо я п'яна вишня, і е, перейменувала в прізвище просто Барська мова. Так ось, ще один серум. Тут написано, що шкіра як сочиста вишня. Ну, тобто вона буде такою ж соковитою в тебе, зволоженою, я так думаю, <laughs> як вишенька. Цікаво, протестуємо. Ну все, дочекалися. Останнє, що було в валізі. Ну, ви знаєте, що це таке. Це денна справа, полоскання ротової порожнини, зуби ясна, теж такий тревел формат. Звісно, треба. У мене ще була лотерея від Braun. Деякі дівчата вигравали щось цікаве, і рушники, і якусь техніку я бачила, з великими пакетами ходили. А я, а я ось виграла цукерочку. Все-таки вирішила зробити вставку ще при денному світлі, щоб просто ви побачили об'єм того всього, що поклали. І дійсно добре, що це було у валізі, бо нести в пакеті додому було б нелегко. Тяжкеньке таке. Вага нормальна. Що ж, закінчуємо нашу розпаковку. Ще в мене є такий пакетик, тут різні ваучери на знижки. Там є і Сантаго в мене десь тут. Ось на Сантаго там якийсь ваучер. Є знижечка О, не знаю, що це таке, на покупку електричної щітки, таких девайсів, які треба використати ці знижечки, ваучери до кінця місяця. Я все це порозбираю, почитаю, подумаю, що мені дійсно треба купити. Ну, це така заманушка знижечка. Йшла ще від Braun, у мене є знижка аж на двісті злотих. Не знаю, чи потрібно щось мені з техніки, але подивлюся їхні каталоги, так і мене мають. Ще тут в пакетику різних таких саше пробників багато. Ну, це вже не цікаво вам показувати. Ну що, розкажіть мені, багато це чи мало? Бо я е, в такому... Е, в такому ейфорічному стані, що можна сказати, що я раніше тільки мріяла про те, що відбувається. Я зараз радію всьому, як оця дитина. Для мене ці всі прес-паки, ці подарунки, блін, цілу валізу подарували повної косметики. Це для мене просто вау. Я не знаю, коли це пройде, можливо, чим більше я буду працювати в цій сфері, тим звичніше це все для мене буде, але зараз я дуже тішуся. О, це вам <laughs> котусько мій застрибнув. Кішечка моя. Пишіть мені, ставте лайки, вподобайки. Дякую, що ви зі мною. Це для мене, от завдяки вашій підтримці, завдяки вашим лайкам, вподобайкам і йде таке просування, йде впізнаваність мене як особистого бренду. Хочу вам подякувати і все. Обіймаю всіх і кожну.